Христос воскрес! Дорогі наші глядачі, брати та сестри! Якщо хтось запитає нас, а що, власне, дає нам наша віра у Воскреслого Христа? Ми можемо відповісти, що на вершинах своїх віра наша дає нам можливість не нарікати про земні недоліки, а перемагати гріх і не боятися смерти.
Нині Свята Православна Церква почитає своїх святих, великомученицю Ірину, яка жила в середині другого століття, преподобного Варлаама Серпуховського, який жив у чотирнадцятому столітті, а також прославляється ікона Божої Матері Неупиваємая чаша. Свята Ірина народилася у Македонії у заможних батьків-язичників. До Пенелопи, так звали її до хрещення, приходив наставник-християнин Апеліан, який навчав її наукам, християнському вченню і християнським чеснотам. Коли Пенелопа підросла, батьки стали думати про її заміжжя, але у житті дівчини відбулося чудо. До її вікна прилітали по черзі три птахи – голуб з гілкою оливи, орел з вінком і ворон зі змією. На що учитель Апеліан сказав: голуб – це смирення і цнотливість, гілка оливи – благодать Божа, орел – знамення висоти духу, а змія – це знак того, що диявол доставлятиме печалі і гоніння. Адже Господь бажає обручити тебе, Пенелопо, собі. Після цього Пенелопа відмовилася від заміжжя і прийняла хрещення з іменем Ірина від апостола Тимофія, учня святого апостола Павла. Бажаючи присвятити своє життя Богу, вона все глибше пізнавала християнську віру. Свята Ірина серед жителів Македонії багато разів піддавалася приниженням і стражданням. Її кидали у рів зі зміями, намагалися розпиляти пилою та підв'язували до колеса млину. Проте відбувалися чудеса. Змії не торкалися мучениці, пили не шкодили її тілу, а колесо не крутилося. Цим самим чудесне зцілення святої Ірини давало приклад більше десятьом тисячам язичників, які увірували у Господа Ісуса Христа. Пам'ять святої Ірини дуже шанували в стародавній Візантії, а в самому Царгороді в пам'ять великомучениці було побудовано на її честь кілька прекрасних храмів.
Сьогодні православний календар вітає з ним ангела християн, які носять імена Ірина та Варлаам. Наше вам шанування. А преподобний Анатолій Старший вчить нас мудрості. Якщо наслідують тебе скорботи, радуйся, бо тоді ти йдеш істинним шляхом. А хто не тікає від скорбот і несе їх достойно, той і отримає Царство Небесне.